Всім привіт! Сьогодні такий собі Арестович нарешті написав заяву про те, що він йде з посади, з посади радника Офісу президента. І а, ця історія доводить про те, що як би ти високо не взлетів, тобі рано чи пізно доведеться так гучно гепнутися. Але в політиці гепнутися — це не означає розбитися, але про це трошки пізніше скажу. А, насправді в мене виникає певна кількість питань, зокрема, а що робити з тією кількістю продукту хворої уяви маркетологів? Арестович на подушці, Арестович на часті, Арестович ще десь там, голос Арестовича, ну і так далі, так далі. Якби все це спустити в унітаз, я думаю, каналізація Києва точно би забилася. І я знову ж таки хочу нагадати мудру фразу бравого солдата Швейка, що якщо ти маєш, якщо ти побував в дурці і маєш справку, то вона тобі ще не раз знадобиться. Арестович доводить про те, що він цією справкою вже не раз користувався. Приблизно рік тому він вже йшов з посади радника глави Офісу президента, але так йшов, що нікуди не пішов і став радити дверям Офісу президента, тобто став радником цієї будівлі на Банковій. Ця заява, яку я написав сьогодні, це ще не означає, що він піде, тому що дверям, можливо, він і нафіг потрібен, а от тим людям, які за цими дверями, він ще дуже і дуже потрібен. Ніхто не знімав з порядку денного а, підібрати електорат О П З Ж. Цим, власне, Арестович буде займатися і надалі. Тому, як кажуть, каже українська говірка, гівно не тоне. Тому я вкотре наголошую, що вже прийшов час ставати мудрішими. І пам'ятайте, ви сьогодні живете рівно так, як голосували вчора.